Друзі, всім привіт! Ось так лежить Джек. Ось як ми вже приближаємось к 200 підписників, то в нас відео вже намного більше буде. Не те, що блогери якісь випускають одне відео за день. Я там відео і 20 за день можу випустити. Це вообще круто. Я випускаю такі відео, в мене можуть набрати навіть 2000 переглядів. Це вообще огонь. У мене поки що саме популярне відео набрало на моєму каналі 4400 переглядів. Вот. Друзі, давайте підтримаємо мій канал та завжди підписуйтесь. Хто не підписаний, спускайтесь вниз, нажимайте кнопку підписатися і ставте лайки, пишіть коментарі та ще не забувайте подобайки ставити. Для вас це легко, а для мене це дуже приємно. Друзі, якщо пам'ятаємо, що якщо буде 200 підписників, то відео будуть ще більше виходити, там навіть 25 відео за день. Якщо ви це хочете, то лайк і підписка.